Складна ситуація, неоднозначна. Тобто тут нема такого буде так і буде так. Це буде так, якщо ти. А не буде так, якщо ти не. Розумієш? Тобто тут щось таке цікаве йде. Наприклад, тут говорять про те, що тебе кохає якийсь чоловік, який може бути в стосунках. Якщо ти з ним не в стосунках типу сімейних, то це реально, ну, закоханий в тебе якийсь чоловік. Ким він тебе бачить? Так, тут є третя. Третя жінка. Ну, третя тут. Тут трикутник знову показують нам. Ти чогось не помічаєш, тут якісь втрати йдуть. Ти маєш певну силу, втрати сили. Будь обережна. Тут саме обережність, не більше. Тому що тут нема ще такого. Ти просто як рівніше йти потрібно. Цілитель, це що? У тебе супроводжується енергетика щасливого життя.